Напевно, правдива така мудрість людини, згідно з цими словами Ісуса сьогодні, це є те, щоб дбати і поєднувати і нове, і старе. Як Він каже сьогодні про книжника, що книжник, тобто той, хто був таким знавцем Божого закону, знавцем Святого Писання, він каже, що книжник, який навчений про Царство Небесне, він є подібний до господаря, який витягає з скарбниці своєї нове і старе. І, напевно, в житті буває інколи так, що хтось, наприклад, якось підкреслює або дає, дає пріоритет тому, що є старе, і каже, що те, що було колись, це найкраще, так? Чи, наприклад, там може зберігати якісь старі речі, може старі меблі, або їздити якимось таким старим автомобілем, тому що вважає, що це, що це є щось краще, ніж сьогодні нове, чи колись краще виховували, колись не було цих мобільних телефонів і телевізорів, колись, колись це все, що було старе, воно, воно було краще. А може бути навпаки, хтось каже, що потрібно викинути вже ці старі меблі, потрібно замінити це обладнання. Сьогодні в нас вже є мобільні телефони, вже є телевізори. Сьогодні ми вже краще знаємо, як жити, як виховувати дітей, як будувати сім'ї, яким законам бути слухняним, моральним чи не, чи не бути. Сьогодні ми вже все це краще знаємо. І може бути таких інколи дві в певному спосіб, певний спосіб протилежності. І, напевно, Ісус сьогодні, коли теж говорить про це витягання скарбниці і нового, і старого, цим самим теж заохочує до того, щоб цінувати і брати те, що цінне і в тому, що старе, і брати те, що цінне в тому, що нове, щоб вміти це поєднувати. Коли він говорить про це старе і нове, то, то напевно, перш за все він думає про старий і новий закон, про старий і новий завіт. Бо Ісус якби жив вже після закінчення Старого Завіту, вже розпочинав собою новий завіт. Так? Старий завіт – це був, це був цей завіт, заповіт, укладений Богом з видатними особами Старого Завіту, так, Авраам, Ной, особливо потім Мойсей, де він укладає завіт на Синаї, де, де цим таким символом, знаком цього завіту були, були заповіді. І цей Старий Завіт, який ми знаходимо записаний сьогодні в, в цій першій книзі, першій частині Святого Писання, яку ми так називаємо Старий Завіт. Старий Завіт.
Але, власне, ми, живучи вже в Новому Завіті, так, ми сьогодні, коли вже є в часах після Ісуса Христа, ми приймаємо цей, цей Старий Завіт, ми віримо, що Господь також на, до нас хоче через нього промовляти, і так само приймаємо Новий Завіт, в якому прийшов Господь, і звіщенням якого, власне, був Старий Завіт. І цих два завіти в Святому Писанні, Старий і Новий, вони поєднуються. Не можна їх е, читати Святого Писання одне без іншого. Старий Завіт, який готує новий, готує пришестя Ісуса Христа, який готує вибраний народ, і Новий Завіт, який можна до кінця зрозуміти, власне, коли дивимося на старий, де там вже звіщалось ця смерть і воскресіння Ісуса, де ми також через світло Нового Завіту можемо краще зрозуміти старий, і через світло Ново, Старого Завіту ми також краще розуміємо новий. Цих два завіти поєднані, і тому Ісус, коли сьогодні теж говорить про, про книжника, який, власне, вже пізнав Боже Царство, то Він каже, що це є той, хто витягає зі скарбниці і старе, і нове. Не тільки в такому нашому щоденному, повсякденному значенні, але також, власне, в цьому розумінні завітів, в розумінні того часу, який був перед Ісусом Христом, і того часу, який настав після. Що це все одна історія спасіння, що ця вся історія, в якій діє Бог, що Він є автор, автором, натхненням для цього слова, і Він також нас запрошує до того, щоб ми були здатні, вміли черпати з цього. Тому теж і під час святих мес ми часто чуємо читання зі Старого Завіту, псалми, читання з Нового Завіту. Це немов би місце, в якому Бог для нас це все об'єднує і дає нам, промовляє до нас, дає нам споживати. Брати і сестри, мудрість, власне, полягає в тому, щоб бути відкритим на те, що є цінне і в старому, і в новому. І в нашому теж щоденному житті ми будемо здатні рости, ми будемо здатні бути духовно багаті, здатні, власне, бути наповнені цією Божою мудрістю, якщо також і ми будемо вміти цінувати, цінувати те, що, те, що, на нашу думку, є старе, і цінувати також і те, що є нове, бо в цій, в цьому присутній також і діє своєю благодаттю і своїм діянням Духа Святого сам Господь. Амінь.